Віталій Литвин доєднується до нашого ефіру. Це Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Вітання вам, доброго дня, пане Віталію.
Доброго дня.
Шановна студія, телеглядачі, слава Україні!
Героям слава! Ми просто зараз оголосимо збір. Вже наші глядачі бачать QR-код на своєму екрані, також бачать нижче номер карти, куди можна перерахувати кошти на те, щоб допомогти безпосередньо і відділенню розвідки бригади «Рубіж». Пане Віталію, розкажіть детальніше, на що збираємо сьогодні, яка найнеобхідніша допомога потрібна.
Дивіться, минулий збір ми закрили великий, який ми збирали саме на FPV-дрони, якими ми нищимо ворога на Харківському напрямку. Ми його виявляємо, тобто він ще не встигає підійти.
Продовжуйте, будь ласка.
Так.
Угу.
Чутно мене?
Так.
Так.
І, тобто ворог постійно хоче виявити саме станції керування цими FPV-дронами і їх знищити. Через велику інтенсивність застосування оперативно-тактичної авіації на Харківському напрямку, то такі наземні станції можуть жити тиждень, 2 тижні, і ворог просто їх знищить, тому що інтенсивність штурмових дій, як ми бачимо, як офіційні джерела кажуть, підвищується, і тому ворог постійно і постійно нищить ці станції, і ми якраз таки потребуємо цих станцій, щоб ефективно нищити ворога на Харківському напрямку і надалі.
Да, пане Віталію, ще було таке важливе уточнення, ну і фактично заклик до наших глядачів та радіослухачів, а можливо і тих, хто слідкує за нашою трансляцією у Ютубі і робить це вже, можливо, в запису з затримкою. Нічого страшного, будь ласка, QR-код на ваших екранах, номер банківської картки також ви бачите. Отже, це збір для бригади «Рубіж» Національної гвардії України на наземні станції для FPV. І у нас насправді цифра підйомна, 250 тисяч – це мета, зібрано 176, тобто фактично зараз ми всі разом можемо спробувати закрити цей збір іще під час нашого спілкування. Тому вмикайтеся активніше, розмір донату не має значення, 10, 20, 100 гривень на підсилення наших оборонних спроможностей на Харківському напрямку.
Більше дронів, більше збереженого життя наших військових, а ми цінуємо кожного, тому що людське життя і життя кожного нашого героя, нашого військового – це величезний крок для нашої перемоги. Отже, друзі, донатьте, дрони необхідні і забагато їх точно не буває. Спробуємо закрити збір. Вже ми бачимо, що цифри збільшуються, але, пане Віталію, давайте тоді про те, наскільки це є необхідним, і саме про ситуацію на вашому напрямку, трошки детальніше, що відбувається там, наскільки активним є ворог.
Ворог на даному напрямку зараз перегруповується, поповнює свої сили. Так звана, як вже тоді наголошували, що 155-та бригада морської піхоти продовжує надалі діяти. Ворог зараз використовує таку тактику, він відправляє одне відділення, проводить розвідку боєм. Якщо він розуміє, що на цьому напрямку він може мати успіху, він вже відправляє туди взвод піхоти, до роти піхоти за підтримкою бронетехніки і підтримку оперативно-тактичної авіації. Але якщо ми зберемо на наземні станції для FPV-дронів, то ми будемо виявляти ці групи і FPV-дронами нищити їхню техніку і живу силу. Тобто зараз, знаєте, війна технологій, війна дронів. Чим швидше ми зберемо на ці станції, тим більше ми врятуємо життів наших піхотинців, які безпосередньо несуть службу на передніх позиціях, до яких ми надамо ворогу просто дійти за рахунок знищення їх FPV-дронами на тому напрямку.
Угу.
Пане Віталію, от стосовно застосування противником саме FPV-дронів, ми розуміємо, що на деяких відтинках фронту встановлюється вже приблизний паритет між використанням цих технологій Збройними силами України, а також ворогом і окупантом. Що стосується от Харківщини, наскільки там активна ця історія з боку росіян?
З боку росіян ця історія дуже активна і на Харківському напрямку, і на багатьох інших напрямках. Ворог як використовує на цьому напрямку як FPV-дрони, як розвідувальні дрони такого тактичного плану, це мавіки, аутели. Також він використовує дуже активно для розвідки більш наших логістичних шляхів, тилових пунктів управління. Це такі комплекси, як Орлан-10, Зала та Суперками. Вони на цьому напрямку використовуються в дуже великій кількості і дуже ефективно, тому що вони виявляють наші логістичні шляхи, і потім вони можуть завдавати ударів керованими авіабомбами вже в глибину нашої оборони або використовують ті ж самі «Іскандери» або С-300. Але, знаєте, ця ситуація, вона комплексне вирішення всіх цих проблем, коли нам наші партнери надали дозволу бити по території Російської Федерації по військовим об'єктам. Пам'ятаєте, десь півтора місяці тому була знищена установка С-400, і майже на 2-3 тижні припинилися обстріли саме комплексами «Іскандер» та С-400, С-300. Тобто ці всі питання вирішуються. Зараз перегонка не тільки засобів розвідки, а й засобів протидії цих розвідки, тобто засоби РЕБ. Також і ми вкладаємо в це кошти, розвиваємо цей напрямок. І також противник хоче глушити наші FPV-дрони, щоб ми не нищили противника. Так само і ми покращуємо цю сферу радіоелектронної боротьби, щоб глушити їхні засоби оперативно-тактичної розвідки, орлани, зали та FPV-дрони, якими вони хочуть вражати також наші позиції.
Щоб ще активніше можна було це робити, долучатися до слів пана Віталія, побратимів, які це роблять. Друзі, просто зараз доєднуйтесь, QR-код бачите на екранах, це збір на наземні станції для FPV-дронів, надважлива техніка. І от ми зараз знаємо, що до закриття великого збору в 250 тисяч. Залишається нам зовсім небагато, 30 тисяч гривень.
28 уже. 28.
28, і ми можемо просто зараз, от спілкуючись з Героєм України, паном Віталієм Литвином, допомогти Нацгвардії, Рубіжу зібрати, допомогти локалізувати і бити ворога.
Дякуємо, хто от щойно донатить просто зараз.
Тому ось наша редакція просто зараз звітує 25 тисяч, друзі. Всі разом, всією країною допомагаємо. До речі, що ще по Харківщині інформація нова про те, що Росія застосувала по Харкову касетний боєприпас вперше з осені 2022 року. Тобто це означає, що щось нове потрібно вигадати, чим би бити по українській армії, загалом по мирному місту, тому що не вистачає або потрібно нові ідеї росіянам. Наша армія потужна. Пане Віталію, як би ви це прокоментували? Чому ці касетні застосовують росіяни вже зараз знову після 2022 року?
Я можу сказати, що наша армія дуже досвідчена в веденні сучасної війни. Вона досвідчено використовує новітні технології, засоби виявлення, засоби враження. І противник на цьому напрямку займається тероризмом. Він просто тероризує цивільне населення, тероризує людей, тероризує Україну. Він таким чином, коли вони відкрили там додаткову ділянку фронту в 77 кілометрів, ми маємо туди залучити певні ресурси. Тобто це жива сила, це підрозділи з якихось резервів, чи додаткове озброєння, додаткова витрата боєприпасів. І таким чином ворог, завдаючи таких, знаєте, підступних ударів, коли вони керованою авіабомбою нищать видавництво «Віват», коли вони б'ють просто по цивільній інфраструктурі, потім вони б'ють касетними боєприпасами. Таким чином вони хочуть показати, що вони не будуть полишати тих рубежів, які вони вже отримали, вони їх будуть утримувати, вони будуть тероризувати і далі наше населення, нашої України, наших громадян, щоб ми не перекидали свої сили та засоби в такі, знаєте, в більш активні райони ведення бойових дій. Тобто на якийсь там Куп'янський, Лиманський напрямок або інші напрямки, де також ми потребуємо додаткових витрат боєприпасів. І, до речі, хочу наголосити, що якщо ми зберемо на ці станції FPV-дронів, то ми будемо витрачати менше артилерійських боєприпасів, ніж того потребує ситуація. Ми будемо використовувати FPV-дрони і влучніше знищувати ворога.
Ну, я думаю, що цей момент близько. 4 тисячі залишається до закриття збору. Я нагадаю, що Герой України Віталій Литвин, це офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Просто зараз пан Віталій боронить нашу Україну на Харківському напрямку. Друзі, 3 тисячі ще залишається зібрати. Це не можна зробити. 1 тисяча залишається. Я вже не знаю, мені зупинятися чи ні.
Я так, друзі, буквально кілька гривень залишається до закриття збору. Я думаю, що цей момент закрито збір. Дякуємо всім, хто взяв участь зараз просто під час нашого спілкування. Цей збір був на потреби якраз розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України, наземні станції FPV. Я думаю, що тепер пан Віталій сміливо може поділитися цією інформацією зі своїми побратимами. Ну і фактично переходити вже до головного, викуповувати ці станції. Пане Віталію.
Так, ми одразу викупимо станції, почнемо нищити ворога. Я хочу подякувати студії, хочу подякувати кожному громадянину України, який долучається не тільки до цього збору, а й всіх інших. Ми таким чином разом наближаємо нашу перемогу і нищимо ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дуже приємний момент, велика вдячність всім українцям, хто доєднався до сьогоднішнього ефіру і хто ще перед цим донатив і на цей збір, і на попередні збори. Тому велика вдячність і, звичайно, в першу чергу, пане Віталію, це вдячність вам і всім побратимам, хто, власне, користується і використовує ці дрони, на які ми всі донатимо проти наших ворогів. Тому дякуємо вам, вітання всім і слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо. Віталій Литвин, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на зв'язку.